Смійся, лютий враже.
Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де, люди, наша слава, слава України!
От де, люди, наша слава, слава України! Без голоса, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Чи так, батько отамане, чи правду співає? Співай же, мій голубе, про січ, про могилу, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло.
Утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька нас всім світі стала.
Утни, батько орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз почую, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.